Конкурс «Вінниця у коміксах» для дітей та молоді, а також підлітків із внутрішньо переміщених сімей, які зареєстровані у Вінницькій громаді, проведуть у місті ідей. Комікси мають розповідати про видатних людей з історії Вінниці або вигаданих персонажів, які мандрують її куточками. Під час створення коміксів потрібно використовувати зображення будь-яких визначних місць або архітектурних пам'яток Вінниці. Перший тур конкурсу стартує вісімнадцятого березня, і з нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Розкажіть, яка мета цього конкурсу?
Звичайно, основна наша мета – познайомити з Вінницею, з її традиціями, культурою, історією, якнайбільше і гостей Вінниці, і самих вінничан. І, звичайно ж, в зв'язку з тим, що конкурс набув такої популярності минулого року, цьогоріч у нас також є на меті виявити нові таланти, звичайно, розвинути творчий потенціал тих аматорів, що тільки починають свою роботу в жанрі коміксів, і залучити і професіоналів в зв'язку з тим, що у нас традиційно конкурс відбувається у двох номінаціях – професіонали та аматори. До професіоналів належать учні мистецьких шкіл міста або професійних студій образотворчого мистецтва, а аматором може стати будь-хто, звичайно, з категорії від дванадцяти до шістнадцяти років, що відчуває будь-як, будь-який підліток, який відчуває в собі цей творчий потенціал, відчуває, звичайно, любов до рідного міста і е, хоче познайомити е, з цим містом всіх оточуючих і, звичайно, показати наше місто під зовсім іншим кутом, адже діти е, дійсно сприймають Вінницю особливо.
Ну, ви вже майже все розказали, що потрібно для того, аби взяти участь у конкурсі, але, можливо, якісь залишились поза кадром деталі, якісь особливі нюанси щодо учасників цього конкурсу.
Ну, родзинкою, звичайно, буде те, що Офіс туризму е, запропонує безкоштовні, безоплатні екскурсії, і в рамках навіть проведення другого туру ми знайомимо учасників, тих десять осіб, що заплановано перевести у другий тур з відбіркового, ми знайомимо з містом, ми надихаємо і маємо надію, що і цьогоріч світ побачить друга збірка коміксів. Зараз продемонструю навіть нашу першу збірку. Ось така збірка вийшла в результаті проведення першого е, конкурсу «Вінниця у коміксах». І, до речі, в нас вийшла навіть і тематична марка, що мала е, таку ж саму назву «Місто ідей очима дітей». Тому е, маю надію, що цьогоріч ми випустимо другу збірку, де будуть зібрані унікальні твори і аматорів, і професіоналів, переможців «Вінниці у коміксів, у коміксах двадцять двадцять чотири».
Звісно, що в книжці коміксів багато цікавого про Вінницю, багато новинок. А що там є такого особливого, яка, які сторінки найбільше привертають увагу?
Я хочу сказати, що, звичайно, кожен і дорослий, і, і підліток, і дитина знайде тут для себе щось унікальне і особливе. Я не буду виділяти когось окремо, зазначу лише те, що навіть нас і фахівців Офісу туризму Вінниці, і таких же досвідчених мандрівників вразила фантазія, вразив талант дітей, молоді, які справді закохані у наше місто і транслюють оцю свою любов оточуючим. Що хотілося би зазначити, що дійсно в минулому році взяло участь у конкурсі близько двадцяти дітей. Цьогоріч ми очікуємо, звичайно, кількість їх буде набагато більше, але знову зазначаю, що ми залишили склад журі постійний, тобто представники нашої мистецької спільноти, це і відомий вінницький художник Олександр Нікітюк, голова журі це директор Вінницької художньої школи Наталя Стафійчук, звичайно ж, Роман Крижанівський і я маю надію, що і Ірина Ісова, яка, по суті, є ідейною натхненницею цього конкурсу, буде в складі журі і буде оцінювати роботи наших майбутніх митців і переможців.
Ну і ви самі сказали переможці, тому що завершення будь-якого якого конкурсу – це, звісно, є і переможці серед всього іншого. Які подарунки цього року отримують або плануєте надати переможцям?
Це, звичайно, безоплатні, безкоштовні екскурсії, сертифікати на екскурсії від Офісу туризму, звичайно ж, друковані збірки, тобто на пам'ять кожен переможець залишить для себе ось такий збірник «Вінниця у коміксах», де буде, буде по суті, увіковічнена його робота. І, звичайно, смаколики від міста ідеї, наші гастрородзинки від «Солодкої мрії». Тому запрошую всіх охочих, запрошую тих, хто лише опановує це мистецтво, і брати участь у конкурсі. Ще триває збір заявок, і ми анонсуємо вже переможців, зможемо нагородити десятого червня двадцять четвертого року безпосередньо в туристичному хабі міста.
Чудово, дякую за цю інформацію. Закликаю всіх бажаючих спробувати свої сили і не обов'язково перемагати, але участь – то надзвичайно цікаво. Я нагадую, що з нами на зв'язку була пані Тетяна. Дякую щиро вам, пані Тетяно, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці».